Церква вспоминає пам'ять мученика Калістрата і його військової дружини. Чому інтересна нам історія життя цього святого? Мученика Калістрата дідо був воїном у часи Понтія Пілата під началом прокуратора Іудеї. Він, його дідо, видів, як проповідував Христос, як Ісуса незаконно обвинили, оклеветали, як незаконно осудили, як збивали, як вели на проп'ятіє, і як був Христос розп'ятий, як було в момент, коли Ісус умер на кресті, землетрясення було в Єрусалимі, і многі із умерших воскресли, вийшли з гробів, явилися дома людям, своїм родичам. І тоді один із воїнів, охранявших Голгофу, сотник, сказав: воістину, сей чоловік був Божий син. Пізніше він стане служителем церкви. А один із воїнів, то есть дідо Калістрата, теж став християнином, потім його син і, наконець, внук, нині поминаємий святий Калістрат, також був християнином і воїном. Уже видно було, що воїни, християни, більш дисципліновані, чим язичники. Почому? Бо язичницька віра не обіцяла вічне життя. Всегда сатанінські релігії, вони зовні красиві, інтересні, релігійні організації наклеплють, Мін'юст то все зареєструє. Причому язичество реєструє Мін'юст без ограничень, без контроля і без всяких проверок. Но якщо прийде туди реєструватися православна громада, до послідньої косточки проберуть, хто ти такий, почому православний, почому не язичник, почому не маєш бажання рідну віру, рунвіру взяти. І различний гріховний, такий безбожний дух у регістраторів. Так от, коли святий Калістрат молився, показавши, який він воїн добрий, один язичник предав його, чув, як він молився вночі і призивав ім'я Христа. І предав його. І коли Калістрата привели до правителя, він не скривав, так, ми християни, многі з нас християни, і почали мучити Калістрата. І знову кажемо, який смисл був, щоб мучи-, мучили Калістрата? Ну, можна було його посадити в тюрму тихенько, дати команду, як тепер нині дають команду средства інформації, мовчати. І средства інформації там, де сильні міри сього махають пальчиком, мовчать, як риби, а там, де треба наклеветати на церков, як вони по єдним, по єдним темничкам, розданим їм, починають шуміти, фантазувати проти церкви. Іменно сей Калістрат і його терпіння за віру Христову пробудило до того, що десятки воїнів стали християнами. Коли увиділи, що кинули його, зав'язали в мішок, кинули в море, мішок розв'язався, і дельфіни вивели його на берег. Нараз сорок дев'ять воїнів його стали християнами. Тоді всіх християн кинули в тюрми, і їх мучили. Наконець, в кінці іще десятки людей ставали християнами, а язичники не розуміли, що вони не настрахають народ, наоборот, вони пробуждали масу людей стати християнами. На цьому моменті один із кіпрських митрополитів недавно відповів на питання православних монахів із України. Що нам робити в Україні, коли проти нас таке гоніння страшне, особливо такої дикої ізуверської ізбієння Києво-Печерської лаври, організації під лаврою сатанінських концертів і надсмішок над православ'ям, одіванням у наші одежди церковні, що можна було зразу там приостановити, якщо б діяла правова система. Ні. Все було направлено надсміятися, а митрополіта обсміяти, назвати його таким іменем уличним. І все це думали, що це красиво. А це було верх дерзості варварства. І що сказав митрополіт Кіпрський? Ви знаєте, тепер лише одно – терпіння вірних Української православної церкви, коли їх гонять і фізично, бо тягнуть у суди, і морально, бо по телевізорам таку нечисть ллють, що не можна слухати, вуха в'януть от лжи, то він сказав, щоб ви знали, будуть сотні тисяч людей в Україні будуть ісповідниками за віру Христову, а ще сотні тисяч, котрі були малоцерковні або нецерковні, но видя подвиг православних Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, прийдуть до Христа, стануть активними церковними, воцерковленими людьми, бо вони будуть видіти подвиг вірних, віруючих Церкви Христової. Почому церква предлагає нам житіє святих? Да потому що і нині кличе нас Бог бути свідетелем Євангелія, проповідувати, говорити, призивати людей, предупреждати людей про те, що любое безбожіє виллється потом в їхніх долях. Наші люди завжди були осторожні, щоб віру свою зберегти, хоча, оказавшись в нових умовах, і гражданами стали тоді Совєтського Союзу, після того, як їх вирвали з Європи, як граждан Чехословакії. Но главное, структура православної церкви Карпаторуської стала у структуру Руської церкви, потім української, а нині, а нині ми кажемо, а в нас є своя церква, і ніякі заборони не зможуть нас остановити на подвізі служення церкви в нашій країні, моляся за наших воїнів, за переселених, за людей у бідах і в напастях. Так, нас заставляють, ми замовчали, а церква молиться кожний день. І, як сказав митрополіт Кіпрський, і ще сотні тисяч людей стануть православними сьої саме церкви, а розкольники уже на нинішній день розтратили більше, ніж половина, а ще й більше втратять, бо розкольницькі конструкції організації ніколи не мали, не мають і не будуть мати майбутнього. І ви, святії, в тому числі Калістрат, з усіма родственниками, з усіма воїнами, котрі, видя подвиг Калістрата, стали християни, моліться за нас, щоби нам ся, по слову митрополіта Кіпрського, удалося нам удержатися в єдинстві з Церквою Христовою, нині канонічною православною, Українською православною церквою, де предстоятель блаженніший митрополіт Онуфрій, на вічності віримо, в'єдно зо святими сими ми наслідуємо по милості Божиєї. Царство Божоє. Амінь.